Всім привіт! Ось така гарненька ванна, кімната, сама ванна. Так вона виглядає. Красота. <clears throat> Все для людей. Умивальники такі гарненькі. <clears throat> І само собою зеркальце. Так, зараз ще покажу вам туалет. Я попробую далі. Отак вона все гарно виглядає. Все дуже гарненько. Вона мені дуже-дуже подобається. У людей гарний смак, гарний. І сам туалет. Біде і туалет. Ось так, біде. І сам туалет, кнопочка, гібрид. Так що хочете красоти, вчіться, робіть, беріть дизайн для себе, і все у вас вийде. Я у вас вірю.